Друзі, привіт з Берліну. Сьогодні у нас 30.08.2024 року. З Божою допомогою потрошку починаю себе омолоджувати. Маю надію, що скоро куплю a wig, перуку, красиву, з довгим волоссям. Ну, правда, поки що питання в фінансах. Я андрогін. Я людина, яка поєднує на духовному, психологічному рівні чоловічий і жіночий початки. І тут, у Берліні, у місті, яке захищає небінарних особистостей, я маю свободу нарешті зайнятися своєю красою, зайнятися своєю зовнішністю, щоб тут на мене чоловіки, німці, задивлялися, дивилися. Тому я починаю вже потихеньку користуватися косметикою для того, щоб омолодити трішки своє обличчя. Ну і в скорому майбутньому маю надію, що таки я зможу придбати недорогу, але красиву перуку з довгим волоссям. І нарешті я вже буду ходити в шикарній ще і перуці. І також я вже з 30.08.2024 року починаю у Берліні використовувати косметику з метою омолодження і з метою того, щоб у гей-ком'юніті трішки, скажімо так, активізувалися кавалери. Женихи, може, ще заміж тут вийду, я про це мрію, в Німеччині. Я дуже вдячний Берліну за те, що Берлін захищає небінарних персон і допомагає у захисті прав людини. Але все рівно, як духовний лідер, як людина, яка має в серці Україну, я щоденно продовжую молитися за перемогу рідної України. Вдома я не мав можливості використовувати засоби омолодження, косметику, але тут, у Берліні, я маю ці права і з Божою допомогою рухаюся вперед.